Всім привіт! Я Альона Піддубна, ви на моєму експериментальному, лайфовому, такому творчому ютуб-каналі, назвемо це так. І сьогодні я розкажу вам про правило, яке руйнує шаблони сприйняття процесу схуднення в голові моїх клієнтів і студентів. Що це за правило? Це відсутність табу абсолютно на будь-які продукти. Наприклад, ви собі думаєте, що коли я худну, мені не можна їсти бургери, піцу, суші, цукрове солодке, морозиво, молочний шоколад, коров'яче молоко, пити каву з цукеркою і так далі, і так далі, і так далі. Купа є ось таких от шаблонних думок, про які ми думаємо, що ну, тотал, ніколи не можна цього робити, якщо ти працюєш над зниженням ваги. І насправді секрет якраз в тому, що перестати табуювати продукти. Чому? Тому що наш мозок ментально не може завжди працювати на сто відсотковому ресурсі, триматися в дисципліні. Наприклад, ви собі заборонюєте цукерку, але ви дуже її любите, ви прям обожнюєте цей смак, у вас є якісь емоційні якоря з цією цукеркою, але ви собі її забороняєте. І коли стається якась стресова ситуація, ви, така зжата, як пружиночка цією забороною, розжимаєтесь і зриваєтесь. І їсте не одну цукерку, а, наприклад, десять. Причому ви навіть не помічаєте, як ви їсте ці десять цукерок і не отримуєте від цього смакового задоволення. В цілому, будь-яка заборона на продукт веде або до зриву, або до страху калорій з цього продукту, а потім і страху калорій з інших продуктів, або ви починаєте перекладати ці заборони далі і на інші продукти. Я за те, щоб все, що вам подобається по смакам, все, що має для вас якусь емоційну складову, було в вашому раціоні. Але грамотно і коректно по відношенню для здоров'я. Наприклад, коли ми говоримо про цукерку, ні, це не варіант перекусу. І це не ідеальний варіант десерту до кави. Але це можливий десерт після класного овочевого, білкового, повільно-вуглеводного обіду. Якщо це піца, наприклад, проблем немає. Додавайте піцу як джерело вуглеводів та трошки білків на обід і поєднуйте все це, наприклад, з овочевим салатом і додатковою порцією білка.
Суші. Взагалі не розумію, чому їх табуювати. Так, це не щоденний продукт, тому що там білий рис, тому що там цукор, який додається і в рис, і в соєвий соус, там може бути переліміт по калоріям. Але ви спокійно можете з'їсти суші, свій улюблений рол один раз в тиждень на обід, отримати від цього задоволення, не відчувати, що ви собі це заборонюєте, і ніяк це не вплине на вагу. Тому, будь ласочка, якщо у вас зараз є відчуття, що ви собі щось забороняєте, будь ласка, прийміть факт того, що ніякий продукт не потрібно собі табуювати в голові. Потрібно розібратися, в якій кількості його їсти, в який час, з чим краще поєднувати, як коректно його вписувати в ваш раціон, коли дійсно ви активно працюєте над схудненням. І все. Заборонювати не потрібно. Зжимати себе як пружину не потрібно. Їжа – це частина нашого життя. Їжа – це соціальний пластилин, тому що ми звикли зустрічатися з близькими і їсти щось і пити. Тому варто зробити їжу другом, зробити їжу помічником, джерелом здоров'я, енергії, свободи від хвороб, від зайвих кілограмів і в тому числі задоволення. Я сподіваюся, що вам було цікаво і корисно. Дайте мені знати в коментарях, дайте мені це знати своїм сердечком на це відео. Ви пам'ятаєте, що я почала вести свій YouTube нещодавно і просто записую це все в потоці, в себе вдома. Можливо, скоро я перейду на більш професійний формат, якщо я буду бачити, що від цього є класний фідбек від вас. Тому коментарі, колокольчики, сердечки, все це мені супер важливо.